Привіт! Ну що, готові стати справжніми детективами з правопису? Бо сьогодні в нас є місія – розкрити одну з найпоширеніших і, до речі, найхитріших таємниць української мови.
І ось вона, наша головна загадка. Послухайте. Весна, зима. Коли ми вимовляємо ці слова, звуки «е» та «и» без наголосу звучать майже однаково, правда? І саме через це їх так легко переплутати, коли пишеш. Справжня головоломка. Але, як і в кожній гарній детективній історії, у нас є ключ. Перша й найголовніша підказка, що допоможе нам розкрити цю справу, це, звісно ж, наголос. Так, саме наголошений звук – це наша універсальна відмичка. Уявіть, що коли голосний під наголосом, він ніби говорить на повний голос, дуже чітко і зрозуміло. Він просто не може нас обдурити.
Гаразд, тримайтеся. Зараз ми розкриємо секретний код. Той самий інструмент, який допоможе нам розгадати цю загадку, причому щоразу.
І ось воно, золоте правило нашого детектива. Воно дуже просте, слухайте уважно. Щоб дізнатись, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі, треба просто змінити слово. Але змінити так, щоб цей сумнівний звук раптом став наголошеним.
І для цього в нас є суперпомічник – перевірне слово. Це, знаєте, таке слово-родич, яке допомагає нам усе перевірити. У ньому наш сумнівний голосний раптом опиняється в центрі уваги, під наголосом. От, наприклад, кажемо «село», а перевіряємо словом «села». Тепер чітко чути «е».
А тепер подивіться, як це працює на практиці. От маємо слово-загадку «з-ма». Що писати? «Е» чи «и»? Незрозуміло. А тепер міняємо слово на «зими». І вуаля, наголос падає на «и», і все стає ясно. Таємницю розкрито. Точно так само і з «в-сною». Перевіряємо як? Правильно, словом «весни». І чуємо «е».
Гаразд, детективи, час для справжньої практики. Ось наша перша справа. Є слово «гриби». Як його перевірити? Є ідеї?
А все ж насправді просто. Треба лише знайти однину. Один. Що? Гриб. Гриб. Чуєте? Наголос чітко вказує на «и». Ось і все, справу розкрито.
Не розслабляємось, у нас ще одна справа для команди. Слово «листок». Як будемо його розгадувати?
А тут можна схитрувати. Не завжди однина допомагає. Для листка можна підібрати інше споріднене слово. Наприклад, листя. І знову наш друг наголос усе ставить на свої місця. Звісно, це літера «и». Чудово працює, правда?
Так, а тепер найцікавіше. Спробуємо застосувати наш детективний метод до інших слів. Ось кілька прикладів. В, прба, ч, сло, зрно, крило. Які тут будуть перевірні слова? Подумайки.
Справу закрито. Ми це зробили. А тепер, як і належить справжнім професіоналам, давайте швиденько повторимо наш офіційний метод розслідування.
Отже, є три прості кроки, які працюють завжди. Крок перший – знаходимо слово, де є сумнівний голосний. Крок другий – змінюємо це слово так, щоб наголос впав саме на цей голосний. І крок третій – впевнено пишемо ту літеру, яку чітко почули. Просто як раз, два, три.
Ну і звісно, у кожного крутого детектива має бути свій девіз. Наш буде такий, щоб запам'ятати це правило назавжди. Готові? Сумнів маєш, наголос шукай.
Ось так! Тепер жодне хитре слово, жодне правило правопису від нас не сховається. Ми розкрили таємницю і тепер можемо впевнено долати будь-які мовні загадки. Чудова робота, детективи!